Тоді вони зрозуміють, що вже все.
Вітаю вас, шановні. Донецьке обласне державне телебачення продовжує проєкт «Україна єдина» в рамках програми «На порядку денному». І сьогодні в нашій студії прокурор Донецької області Микола Михайлович Франтовський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, по-перше, дозвольте подякувати, що прийняли нашу пропозицію прийти до нас сьогодні на ефір у свій другий робочий день на новій посаді. Щиро дякую вам, тим більше це ефір державного телебачення. І моє перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, про свій життєвий та професійний шлях.
Навірно ж, ви знаєте, говорити можна багато, і згадувати ті часи, коли в дитинстві мріяв стати слідчим, і потім, прослуживши в армії, мрія все-таки залишилася, і я поступив в Харківський юридичний інститут. Свою трудову діяльність я починав в місто Синельниково, не так далеко від Донецької області, це Дніпропетровська область, слідчим, потім заступником прокурора міста, прокурором району був в Дніпропетровській області, заступником прокурора області, а потім працював вже і в Донецькій області заступником, правда, недовго, це було майже півроку, прокурором Волинської області, Житомирської області, Центральний апарат Генеральної прокуратури України. Але мрія, це була моя мрія стати слідчим, стати прокурором, і мрія була на той час, вже прослуживши в армії, це вже була мрія вивірена. І дякувати Богі, Богові я не помилився. Я люблю свою професію, я люблю те, що я роблю. Я завжди кажу, і вчора згадував це, що, як кажуть мудрі, кажуть люди, що якщо ти любиш професію, то ти в своєму житті не будеш працювати ні одного дня. Тому що та професія, яку ти любиш, вона приносить задоволення. Але професія тяжка, інколи надто тяжка.
зв'язана з трагедіями інколи, з горем людей, і це треба також переживати разом з ними.
Наскільки несподіваним для вас з'явилось призначення на Донеччину? До речі, декілька днів тому лунали і інші прізвища претендентів на цю посаду, на вашу посаду сьогодні.
Ну, не, на, ці, на сьогоднішній день, на той час це не була моя посада, і дійсно для мене це була великою несподіванкою. Е, тому що була запропонована інша область, але коли проходив співбесіду, чую, що вже питання йде про Донецьку область. Тобто фактично я заходив з одної області, вийшов з іншої області. Для мене це було несподівано, але, ви знаєте, я та людина, якщо кажуть, що це необхідно і треба працювати, то я не задумуючись іду. Звичайно, в ці хвилини тільки думаєш за сім'ю. Як вона сприйме, що опять я їду від дому на таку відстань. Але дякувати Богу, дружині і дітям, що вони завжди розуміють мене. Як вони кажуть, якщо ти ще не реалізований, тебе треба вірити, в тебе треба вірити, їдь.
На своєму брифінгу вчора ви заявили, що будете будувати на Донеччині прокуратуру європейського зразка. Що ви мали на увазі?
Ви знаєте, останнім часом, та, напевно, всі ці роки, прокуратура була як каральний орган. І завжди прокуратуру ще з дитинства, пам'ятаєте, завжди за ті чи інші дії лякали або прокурором, або міліціонером. Але забували, що у прокуратури є і інша функція, функція захисту. От прокуратура європейського рівня, я рахую, що в першу чергу це функція захисту. Це захисту людей, захисту людей від беззаконня, захисту від людей тих чи інших незаконних дій. І коли ми будемо займатися цією функцією, це буде прокуратура дійсно європейського рівня. Навіть якщо говорити за ті каральні функції прокуратури, підтримання державного обвинувачення, вона теж може підпадати під функцію захисту людей, тому що ми захищаємо ту частину, людину, що підсудну, що потерпіло від порушення, щоб було не було допущено порушення закону. І це є захист людини. Ми повинні захищати людей, ми повинні захищати захист дітей сьогодні. Проблема по всій країні відносно дітей, відносно інвалідів, відносно їх виховання, заробітної плати, екологічної катастрофи, яка в тих чи інших областях має критичний стан. І це все. І саме основне – відношення працівників до своєї роботи і до людей. Підняти авторитет органів прокуратури. На сьогоднішній день мені було дуже тяжко, буквально на днях я вже говорив, коли показали рейтинг і прокуратура опустилася по довірі населення на майже, ну, на останнє місце. За ті двадцять сім років, які я пропрацював в органах прокуратури, такого не було ніколи. І для людини, яка дійсно йшла на цю роботу в свій час, яка мріяла цією роботою, і Опустити систему і ту, ту систему, яку ти любиш. І ми, я вчора навіть, ми коли говорили, я подумав і думав завжди, і останнім часом, чому так сталося. Я зрозумів, що велика помилка в підборі кадрів. Велика помилка була за останні десять років. Це зміна, мабуть, і поколінь, зміна, зміна е, понять, зміна функцій. І на сьогоднішній день треба повертатися до кадрів. Повертатися до кадрів, до їхнього виховання, до їхнього ставлення до людей, до відношення до тих чи інших подій і виховувати у них в першу чергу патріотів.
От щодо авторитету працівників прокуратури, де й взагалі органів державної влади, весь світ бачив, як некто Сашко Білий з Рівненщини, вибачте, тягав за петельки співробітника прокуратури, і цей співробітник і міліціонер навіть не спробували чинити опір. Про яку безпеку пересічних громадян може йти мова, якщо прокурор в небезпеці?
Я повністю вас підтримую, щоб зрозуміти, який був стан у мене і в моїй сім'ї, дивлячись ці кадри. Повірте, що, але на той час я ще не працював, коли ці кадри були, мене давило комок під горлом. Не повинно цього бути. Люба людина, незалежно від віку і стану, і зайнятої посади, повинна відповідати і дотримуватися законно закону. І діяти в рамках тільки закону. І я впевнений, що учасник того інциденту понесе заслужене покарання. Сто процентів. Закон і є, повинен бути невідворотнім. Покарання невідворотні за скоєні дії. Дійсно, я теж думав, чому так сталося і станеться в цій ситуації. І в інших випадках ми бачимо, що бувають по різній території, на різній території України такі інциденти. Але це ті наслідки тих бурхливих подій, які відбувалися при цій ситуації, вони завжди породжують от такі от мілкі, немілкі інциденти. Їх треба пережити, їх треба присікати і е, притягувати до відповідальності активних членів цих наслідків. Люди повинні жити в спокії, люди повинні вірити владі, люди повинні владі довіряти, і люди повинні знати, що за їхнє життя і здоров'я є захист, і є люди, які спеціально повинні слідкувати за цим. І я так же само, як і ви, та і всі працівники прокуратури України, повірте мені, сприйняли той інцидент дуже тяжко.
Дуже тяжко.
Я ж скажу, що сьогодні в небезпеці чують себе і мої колеги-журналісти. На Донеччині, наскільки я знаю, мається вже сімнадцять карних справ за напади на журналістів, були напади і на наші офіси, редакції, студії. Ви сьогодні, як прокурор Донеччини, що будете робити для того, щоб ми відчували себе в небезпеці, коли ми робимо свою справу? Чи гарантуєте ви нам безпеку в нашій роботі журналістам?
Я при, прикладу всі зусилля для того, щоб цих питань не було. Але е, я обіцяв і вчора, сьогодні скажу всім журналістам, що я буду мати з кожним із них розмову. Ми подивимося кожне кримінальне провадження відносно журналістів, де вони були постраждалі. Ми е, приймемо всі міри для того, щоб вони були розкриті. В першу чергу. Але це ще раз показує виховання тих людей, які приміняють ту чи іншу силу до журналістів. Люди не можуть сприймати критику, але журналіст повинен був висвітлювати ті чи інші події. А якщо людина не може сприймати критику і себе теж ж відносить до того чи іншого, що він бореться за якусь справедливість, то не можна боротися за справедливість несправедливими або незаконними методами. Я думаю, що ми прикладемо всі зусилля, я їм обіцяв, що будемо прикладати всі зусилля до того, щоб цього не допустити. І, звичайно, правильно, якщо кожна з цих злочинів буде розкрити, то це запорука того, що в подальшому не будуть такі злочини скоюватися.
Сьогодні губернатор Донеччини Сергій Тарута ставить завдання боротьби з корупцією. Яка роль в, ці, в вирішенні цієї проблеми органів прокуратури і взагалі ваше бачення проблеми корупції?
Ви знаєте, я повністю підтримую сьогодні в цій губернатора. Якщо це питання, ну що сказати, що по великому рахунку корупція то є тормоз, гальма, гальма всього того процесу, який сьогодні є на теренах не тільки Донецької області, а на теренах України. Якщо ми подивимося, що корупційними діями, яку принесена шкода була за ті роки, і за останні роки тим більше, то ми зрозуміємо, що якщо ми не будемо боротися з корупцією, то прогресу в економічних відношеннях в нас в Україні не буде. І правильно губернатор говорить, якщо ми цю складову не поборемо, то грош ціна нам, і ми не доб'ємося тих результатів, які ми хочемо. Ми повинні сьогодні цими питаннями займатися. І, звичайно, я говорю, що починати треба із свого апарата, із себе, щоб показати приклад людям, показати приклад всім іншим, що да, ми все-таки прийняли ці до озброєння, ці завдання, і ми будемо їх виконувати. Якщо ми на своєму прикладі не покажемо і не виховуємо свій колектив в цьому, то нам не повірять люди. І ми не зможемо побороти в інших сферах ці питання. Я підтримую повністю губернатора, і я думаю, що в цьому питанні я для нього буду помічником у всіх питаннях.
Останнім часом з'явилося ще одне таке модне слово – люстрація. Ось ваше бачення цієї проблеми, кого вона буде стосуватись і взагалі-то прокуратура яке буде мати відношення до цього процесу?
Знаєте, люстрація – це на сьогодні було зареєстрований закон, він ще, правда, не розглядалися, там, там йшла ситуація тільки по суді, поки, поки, да. Але що таке люстрація? Люстрація – це нічого страшного, я не бачу, що вона щось принесе. В першу чергу це перевірка тих посадовців, осіб на відповідальність тій чи іншій посаді. Наскільки він в своєму житті зробив корисно для держави. Чи правильно він поступав в тих чи інших е, обставинах, які були? Чи вміє він вірно приймати рішення згідно закону, чи ні? Чи приймав він рішення, які протирічили закону? І якщо людина дійсно приймала всі законні рішення, то йому нічого люстрації боятися.
Прокуратура буде приймати участь в цьому процесі?
Звичайно. Процес, ми не є люстраційний орган, але я думаю, що запити органів, які будуть цим питанням займатися, звичайно, до прокуратури будуть. І ми будемо займатися, давати відповіді на них.
Вчора з'явилася інформація, що лідер правого сектора Дмитро Ярош формує схід на сході правий сектор. Що ви думаєте взагалі по відношенню до так званих озброєних громадських формувань або силових громадських формувань? Ваше відношення до цього руху?
У мене негативне відношення до цього, в першу чергу. У нас є законодавство, яке визначає певні органи, які мають право бути озброєними і займатися тими чи іншими своїми функціями, включаючи це службу і безпеки, це і органи внутрішніх справ, і це внутрішні війська, прикордонні війська. Інших озброєних формувань нам не потрібно, і я впевнений, що законодавство цього і ніколи не допустить. То не є правильно, і державі не потрібно лишні або ті органи, які не відповідають законодавству, озброєними.
Є відповідні державні органи.
Негативно відношуся. Я впевнений в тому, що держава прийме всі міри, що